Вітаю! Зовсім недавно ми з вами обрізали в пень ось цей кущ Деніс. Минуло всього-навсього 10 днів, погляньмо на результат. А результат просто бомбезний. Ось така краса. Просто диво дивне. Хочу сказати, що десь через 4 дні я побачила, може, мабуть, на четвертий день, ось такі маленькі проклюнулися зелененькі цяточки. Ну, через 5 днів це вже були ось такі бруньки. І якраз вже в той час я, по-перше, обрізку робила на підсушену землю. І після 4-5 днів вже можна було зробити додатковий полив. Зараз дуже сонячні дні, земелька просихає. Зробила я полив перший з амінокислотами. І бруньки просто на очах вистрелили ось такими листочками кудрявими. Тобто дуже кльово працює ця схема робити полив з амінокислотами для розвитку зеленої маси, коли треба дати старт молодій порослі. Рекомендую. Які можуть бути нюанси при обрізці? Перше, це вже я сказала, робимо обрізку саме на підсушений ґрунт. Друге, звичайно, робити раніше, ніж середина лютого, досить небезпечно. Можуть всохнути пеньочки, а бруньки так і не прокинутися. Тобто, таким чином можна просто повністю свій кущ уграти, так би мовити. Тому все ж таки чекаємо до весни, до початку весни, крайній срок, це середина лютого, так як робила це я. Звичайно, нам дуже щастить наразі з погодою, з сонечком, день подовжився, тому все це грає тільки нам на руку. Що ще важливо? Деніс – це дуже-дуже квітлива дівчинка. Зараз ось ці гілочки тільки почнуть підростати, буквально 5 сантиметрів, і вони почнуть кидати цвітоноси. Щоб не трапилося так, що у вас ось такенькі гілочки і з них квіточки, тобто пишного куща так і не трапиться. Ці перші цвітоноси треба буде прибрати, для того, щоб рослина всю свою силу дала саме гілкам, щоб гілки стали пишні і кущ сам став просто бомбезний. І вже тоді, звичайно, місяців через 3, 2,5 в кращому випадку, наша Деніс вистрелить феєрверком найкрасивіших трояндочок. Так, чекати доведеться достатньо, достатньо довго. Це розебут, і після обрізки треба дати часу мінімум, розраховуємо на 2,5 місяці, а то і 3 місяці до цвітіння після такої кардинальної обрізки. Але повірте, це того варте. Стосовно цього пеньочка, значить, чому він такий лисий? По-перше, ось оці верхні бруньки, їх тут пара, були осліплені. Я знімала з них живець з п'яточкою. І чому я не обрізала нижче одразу? Бо я боялася залишити все ж таки рух соку по стволу, щоб дозволив розвиватися, по-перше, ось цій бруньці. І погляньте, це ж також боковий пагін. Він тепер наразі взяв силу, тобто він буде головним скелетом, ногою для мого майбутнього куща. Тому тепер, коли вже все добре, я його просто обріжу нижче, для того, щоб він мені не муляв. І в мене буде кущ з гілочками, які йдуть одразу від прикореневої зони. Бачите? Тобто не буде Деніс вже у мене 40-60 см. Це буде пишна, красива, приземиста, трояндоквіткова моя зірочка. Дякую.